Трояндочка Купер Лайт, Нова Зеландія, 2002 рік, чайно-гібридна, відзначена знаком якості АДР, що свідчить про те, що вона стійка до захворювань, витривала до погодних умов. Ну, на мій погляд, це фантастична троянда. Купер Лайт, мідне сяйво. Так воно і є. Відтінки помаранчевого, червоного, злегка абрикосового кольору. Пуп'яночок в червоний, відкривається трояндочка з мідним сяйвом. Що стосується шипів, шипів дуже мало, майже немає. Кущик заявлено росте до 120 см. На одному пагоні, як правило, по одній квіточці, іноді може бути в суцвіттях. У мене це перший рік. На кожному пагоні по одній квіточці. Витривала трояндочка, повторно заходить залюбки на квітування, так написано в описі. Тож спостерігаю, але вже на сьогодні я вам можу сказати, що це буде одна з моїх найулюбленіших. Незважаючи на те, що я люблю більш спокійні тони, але Купер Лайт дуже так виділяється серед яскравих троянд, дуже незвичним своїм кольором. Вона мене вражає. Знаходиться вона поряд з бріозою. Бріоза, до речі, теж перший рік і така рясна. Це саджанець від Надії Панасюк. Бачила у Фейсбуці неприємності у Надії Панасюк. Десь там щось у когось не прижилось, не перезимувало. Мені дуже шкода цих людей. По своєму досвіду я чимало троянд у неї замовила, можливо, навіть більше 30. В мене все добре. Одна Хані Діжон погано перезимувала, але ви бачили деякі обробки. Я допомогла своїй трояндоці, і вона зараз мене радує, квітує, все добре. Тож, мій досвід з Надією Панасюк позитивний. Трояндочку Купер Лайт я придбала у Тетяни Циган СПС Роса осінню 24-го року. Чарівна троянда ще не поширена. Кому вона сподобалась, можна придбати на осінь. СПС Роса ще свої каталоги не відкрила. Тож, коли відкриє, це буде бум, тому що сортів дуже багато. Каталог обширний.